Любі хлопчики й дівчатка, на добраніч. Та спочатку розкажу один секрет про агента нуль нуль зет. Жив та був один хлоп'як, звали, мабуть, що ніяк, бо й було воно ніяке, зле й підступне, мов собака. Зріст маленький, груди впалі, тож недопалком прозвали. В школі били й глузували, і дівчата ображали. Вирішив він всім помститись. Як? До влади притулитись. Тож пішло оте ЦАБ вчитись в школу ка де бе. Як агент два нуль зет мав окремий кабінет, кришував еліт-картель та тягав як пес портфель за одним впливовим мером, який швидко став померлим. Так агент ні ме, ні бе і очолив Ф С Б. Втерся до царя в довіру, той не знав в пияцтві міри, якось перебрав лікарства й зета висунув на царство. Буде цей, ну отой, ніякий, служб таємних посіпака. Користь від цього пенька, ну як від цапа молока. Хай не зробить він погоди, та хоча б не буде шкоди. Цар старенький помилився. Тільки зет на трон усівся, підібрав собі команду різнобарвного звір'я. Солов'я на пропаганду, війську з тундри глухаря, для заморських співвідносин кінь з цигаркою у носі та танцюючий ведмедик, послідовник, попередник. Почали вони країну поганяти в хвіст і в гриву. Все в порядке, все пучком, несогласных новичком, щоб у всіх аж стигла кров. Раптом, а що там у хохлов? Сумно, важко передати. Сад вишневий коло хати, сало, мед, струмок біжить, на селі асфальт лежить. Та братів лютневим ранком рятувать прийшли на танках. Але щось пішло не так, після перших же атак потяглись назад трьохсоті, стали добривом двохсоті. Тож не вийшло в них бліцкрику. нуль нуль зет отримав фігу. В підсумку навали демілітаризували триста власних літаків, тридцять танкових полків, бе те ерів тисяч три, дронів сотні півтори, місяць-два і війську баста так, що можна склеїть ласти. Тут агентік наш злякався і прямо в бункері. Любі хлопчики й дівчатка, не мораль тут, а порада. Щоб безпечно в світі жити, слід недопалки гасити ще в дитинстві, а то бачиш, собі потім не пробачиш. Для агентів нуль нуль зет шлях відомий. Адресату чемодан, вокзал, клозет. Слава Україні!